Буковина прощалася з героями, які поклали життя, захищаючи Україну від російських окупантів. Військовослужбовця частини А2582 Данищука Вініаміна в останню дорогу провели 6 жовтня в рідному селі Чорногузи. З воїнами військової частини А2582, солдатом Івановичем Юрієм, Горюком Олександром та Атвіновським Віктором прощання відбулося 7 жовтня на Алеї Слави Центрального кладовища Чернівців. Воїна цієї ж частини солдата Мельничука Петра в останній шлях провели в селі Іспас. Зі старшим солдатом Дяволюком Павлом, воїном військової частини А1556, попрощалися в селі Горбово. Військовослужбовця військової частини А1126 солдата Фаркаша Аркадія в останній шлях провели в селі Купка. Прощання з солдатом Мельником Олександром, воїном військової частини А2120, відбулося в селі Василівка. Ніколи не забудемо і не пробачимо московській орді жодного полеглого воїна. За кожного буде помста. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття родинам, близьким та побратимам.